Привіт, ми проводимо опитування серед учнів. Що ти можеш сказати про вчителя фізкультури?
Він спортивний, хороший.
Ставить гарні оцінки і веселий.
Що ти можеш сказати про вчителя інформатики?
Хороша вчителька, завжди, як попросити, може допомогти. І рідко кричить, коли нею довести. Так, хороша вчителька.
Що ти можеш сказати про педагога-організатора?
Гарна, щира, любить обніматися, спортивна, хороша.
Сказати про вчительку хімії.
То не вчителька, то золото.
Що ти можеш сказати про вчителя зарубіжної літератури?
Вона добра, щира, в неї гарна усмішка, гарне волосся, вона красиво одягається.
Що ти можеш сказати про вчителя математики?
Вчителька математики. Ну, вроді би хороша вчителька, об'ясняє все.
Вчить добре. У мене оцінка 11.
Що ти можеш сказати про вчителя історії?
Ну, не знаю.
Він дуже прикольний він, сильний, гарний.
Що ти можеш сказати про вчительку з польської мови?
Ну, вона добре, добре пояснює. Вона мені добра вчителька, якщо чесно.
Що ти можеш сказати про вчителя біології?
Добра вчителька, хороша. Дає нам контурні карти, розраховує, якщо не забуваємо.
Що ти можеш сказати про вчительку англійської мови?
Ну, вона добра, весела, ну, добре об'яснює, що ще можу сказати.
Що ти можеш сказати про вчителя основ здоров'я?
Непогана вчителька, об'яснює добре. Ну, якщо неї вивести, то може накричати, а так то добра вчителька.
Що ти можеш сказати про вчителя трудового навчання?
Добра, красива, спокійна, класна.
Ти можеш сказати про вчительку з української мови?
Ну, вона нормальна, добра, нормальні уроки веде.
Що ти можеш сказати про вчителя музики?
Прикольна, класна, вона завжди має підколоти і прикол вона має.
Що ти можеш сказати про Вікторію Васильівну?
Вона добра, весела, хороша. З нею добре вчитися, все робити.
Що ти можеш сказати про Аллу Миколаївну?
Ну, Анна Миколаївна за це добра, зличива, добра, щаслива завжди. Ну і нормально.
Що ти можеш сказати про Людмилу Іванівну?
Вона хороша, вона навчить, вона вміє вчити, вона <laughs> задає багато віршиків і вона ще дуже класна.
Що ти можеш сказати за Христину Едуардівну?
Христина вона добра, красива, розумна.
Найкращих вчителів! Вітаємо з професійним святом! Бажаємо вам здоров'я, терпіння, багато терпіння, хороших учнів,
велику зарплату, премії щомісяця.
Мирного неба!